Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні двадцяте червня і я вітаю вас на каналі. Сьогодні хотів розказати про ще один, я показував при, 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 ну, в предыдущому відео про дрогану жовту. А це хочу показати черешню. Я її брав як дачниця, ну я не знаю, наскільки це правда, я не можу правду, але вона отакого варіанта, подивіться, вона трошки цього року мілча. Ну подивіться, яка загрузка цієї черешні, подивіться цього року. Вона могла б бути мілча, я її не нормірував. Подивіться, як вона. Весна, думаю, вона вся пронормірується, дивіться, бачите, дивіться, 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 скільки черешень. Тут я не знаю, тут аж гіляки повгиналися, гілки, дивіться, дивіться. Такі, такі. А бачите, не можу достати. Дивіться, дивіться. От ближче візьми камеру, дивіться. От. Я навіть не знаю, і туди всіх подивитися, вона така загрузка. Не знаю, от вона така мілча, але трошки пізніше, бо там вже переходить, я саме достигла. Зараз я нарву трошки їх черешень, зміряємо з дроганою жовтою. Нарву їх трошки. Звичайно, вони мілчі, але в цьому році як мало черешень, то я не нормірую, якщо б було більше. Що є, то є. Зараз. Нарву трохи черешень. Отакі вони. Дивіться. Дивіться. Це дрогана, а це як дачниця. Дивіться. Бачите, які вони. Мілчі. Мілчі, наскільки ці більші, а ці мілчі, ну тут загрузка. Вони такі, як обичні, дикі, чуть більші. Теж вони сочні, зараз візьму, якщо на смак, я ті показував, ці ні. Що по смаку? Дрожан, др, дрогана чуть має кислиночку, ці мають чуть більше солодості, але є невеличка гірчинка в них. Та що чуть, може, вкус для комусь подобається. Отакі. Вони ці.
Ці черешні. І що хотів я сказати, е, зо, е, зо два слова по підщепі В С Л два. Просили, щоб сказати хоч кілька слів за В С Л два. Це вегетативна підщепа В С Л два. У мене є один ряд черешень на цій підщепі. В, то, в тому відео, коли я показував за другану жовту, там вона теж на цій підщепі, і там другі черешні, там я показував, що не знав, яке названня. То ряд був все на е, В С Л два. Садив я їх десь в ряду два метра один, ну, один від одного, позволяє. Що ця підщепа? Ця підщепа виростає десь від чотирьох приблизно до семи, до шести, до, до, до шести метрів, це сама велика така, а середня десь чотири метра. Е, ще одна, це плюси її, а ще одні є там мінуси, не всі кажуть сумісні сорти з підщепою. Багато є, що не сумісних, але це пробувати. Я говорять, що вона тільки добре прививається на літній окуліровці, зимова вона погано приживається, але я вам скажу, коли я ще починав своє садівництво, то це вже було давненько, років трохи, то я в мене я був купив, в мене я не хотів вирощувати підщепу, бо це довга історія, я колись вам розкажу, як це з вегетативною. Я купив десь п'ятдесят підщеп і треба було окуліровувати літом. Вони ще не виросли до того уровня. Я дочекався до весни, вони ще підросли трохи, і навесні всі п'ятдесят е, прищепив покращеною купуліровкою. І що вам скажу, десь процентів дев'яносто вийшло. Я, для мене таке було, це якесь, якесь таке удивлення, чи як, чи як це по-російськи, як можна сказати по-українськи, не, не мов, що до того в мене до сих пор не дуже добре при, приживаються купуліровкою кісточкові, ну як, приживаються, але не таких об'ємів. А це іменно черешні так прижилися. Оце було так. А так, що сказати за цю підщепу? Вона добра, вона хорошо її, вона менша, вступає хуче в плодоношення, десь на четвертий рік може вже бути перші, хоча взяти е, ту ж саму антіпку чи насінневу може і пізніше вступити. Ну і менша вона росте. От оця ось зараз черешня, що ця за вами дачниця, вона на, на насіннєвій підщепі. Подивіться, яка вона здорова. Це ж, це ж, понімаєте, це в кого мало землі, це, це не серйозно буде. Можна її, звісно, знизувати, понижувати, але все одно вона буде рости, бо це ж, це ж насінньова підщепа, що ви будете. Що я вам скажу? Я вам скажу е, таку річ, що Можна садити на В С Л два. Ну то, що треба дивитися за сумісністю, дивитися, які сорти суміщаються, так і пробувати все на це треба. Вам дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки, розповсюджуйте, підтримуйте канал, щоб він міг би розвиватися, щоб якийсь був стимул його розвивати, е, робити це відео. Розпространяйте це відео, щоб люди могли дивитися, підписуватися, щоб канал міг е, розпространятися далі і більше було підписчиків. Дякую вам, що ви на каналі. Миру вам, е, Божих благословінь, добра і все буде Україна.